Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. Мені 34 роки, і я зараз проживаю в Словаччині, а так-то я родом з України. І вже близько 8 років, можливо, трішки більше, я займаюся в'язанням. Це основне моє хобі, і я його відкривала для себе потрішки, по чуть-чуть, і наразі я вже дійшла до того рівня, що можу в'язати реглани зверху, навіть не дивлячись на майстер-клас. Ну, це я так шуткую. Насправді, стиль мого в'язання дуже простий, я все спрощую, я не люблю якісь важкі майстер-класи і їх повторювати покроково. Я 100% щось додаю від себе, якщо їх і дивлюся, але так, то загалом я в'яжу, щоб в'язати. Це мені дуже подобається. Також я читаю книжки, і про одну закінчену мою книгу я сьогодні також хотіла б розповісти. А загалом це відео буде про мої процеси, які я просувала, ну, найближчим місяцем, але всі, ну, ніби як мій період в'язання розпочався літом. Я в основному так роблю, що я розпочинаю літом багато процесів, якісь там відсіюю, якісь продовжую, якісь відкладаю, можу ще почати щось нове. Але в мене цикл мого в'язання в основному це один рік з літа до літа. Літом я розпочинаю все, що хочу, і до наступного літа я ніби як це все в'яжу і потім закінчую. Закінчую так в нуль. І знову розпочинаю багато нових процесів, і вже так <laughs> по колу в мене і виходить. Це останні 3 роки я так і в'яжу, це дуже мені подобається. Загалом літо для мене це такий період чогось розпочинань якихось нових книг, процесів. Літо це в мене асоціюється також із відпочинком, тому що дитина моя в основному на канікулах, я з нею разом проводжу цей час і ну, відпочиваю так від якоїсь такої загальної роботи, яка в мене буває весною, осінню, зимою. Ну, таке. Вот. Так що хотіла сьогодні розпочати розповісти про процеси, але, мабуть, основну частину буду показувати їх ну, камерою, вниз, тому що я хочу більш докладно їх показати, для того, щоб підбити підсумок і вже з, так би мовити, з наступних відео я планую випускати їх трішечки частіше, тому що щось я зовсім зарідила останнім часом. Загалом для мене нормально то раз в 2 тижні показувати те, що відв'язала, тому що за тиждень я відв'язую не так багато, як би хотілося, за 2 тижні якраз те, що треба. І останнє відео у мене було місяць назад, і якось в мене не було можливості, я б сказала, можливості для того, щоб щось знімати, тому що щось я крутилася, вертілася, я ще спортом почала займатися, це поки я адаптувалася до цього режиму, також пройшло доволі багато часу. Тож наразі все більш-менш стабільно, і я вже можу, так би мовити, більш стабільно знімати і, мабуть, буду дотримуватися якоїсь системи, щоб знімати, приміром, раз в 2 тижні відео таке підсумкове для того, щоб самому знати, на якому я етапі, скільки процесів, підбивати підсумок і дивитися вперед, <laughs> що далі робити. Тож, якщо коротко, хотіла б розповісти, мабуть, розпочну з книги. Це те, що я закінчила першу частину. Це такий мій великий прогрес, мабуть, тому що я доволі довго її читала. Це перша книга Дюни. Доволі довго я її читала, мабуть, 2 місяці десь цю книгу, тому що я ще й перечитувала її, бо був великий в мене період, що я не читала десь 2 тижні, якось підзабула, а книга класна, тож я перечитала близько 350 сторінок заново, і вже буквально позавчора я закінчила останню главу, залишилося в мене тільки декілька тут додатків про... Наразі перший додаток — це про Кайнса розповідають. Кайнс Льєт, той, який їх, ну, був ніби як пророком фрименів. А загалом книга мені дуже сподобалася, я її з задоволенням прочитала і можу сказати, що вона доволі сильно відрізняється, особливо під кінець, доволі сильно відрізняється від фільму. Ті два фільми, які ми бачили, останні, так, Дюни, то вони більш, я б сказала, налаштовані під сучасний світ.
Трішки змінена мораль, герої і, ну, я б сказала, тут трішечки інше, а не Дюна, як на мою думку. Тому що в книзі розповідається більш так докладно і з більшою мораллю сюжет того, що відбувається в той період, чим в фільмі. В фільмі все більш як такого бойовикового типу, а тут більше задумка про те, як жили фримени, як вони добивалися своїх цілей, про любов Пола з Чанні, про відносини з матір'ю. І ці всі відносини головних героїв набагато чистіші, добріші і відданіші, чим показано в фільмі. Тому що в фільмі показано те, що Пол ну, ніби так, як не любить свою матір за те, що вона зробила з нього, ну, не лишила йому вибору, хоча насправді в книзі то скоріше був його вибір, а мати була як просто з першим рядком таким, яка дала йому поштовх, а вже ніби він сам зробив висновки і сам намагався чогось ніби як досягти, так? Тому що він цього хотів, а не хтось його заставляв. Так же можуть сказати про Чані. Якщо в фільмі вона дуже така нетерпляча, різка, то в книзі Чані набагато добріша, набагато люб'язніша така, і вона з більшою любов'ю і розумінням відносилася до Пола. І саме ці взаємовідносини між героями в книзі мені подобалися, саме щоб продивлятися лінію їхніх взаємовідносин, я і читала, тому що це реально дуже, дуже цікаво. Книга мені сподобалася, буду продовжувати. Наступна в мене Месія Дюни, я буду її починати буквально на днях, дочитаю зараз ці два додатки і буду вже розпочинати читати нову. Тож, перша є. І я б хотіла дочитати всю серію до кінця цього року, але, мабуть, не вийде, тому що якось швидкість читання в мене не така висока, як би хотілося. Але то таке. Що ж, розпочнемо з першого процесу. Це в мене кардиган сіткою. Маю вже готову задню частину, доволі вона така довга, дуже-дуже широка, я б сказала. Це в мене один стовпчик з накидом через одну петлю. Вив'язувала я її з тих ниток, які в мене залишилися. Примірно вони були розподілені на однакові частини, і через те доволі таки рівні кольори. Я вже нічого не змінювала, просто в'язала з тих бобінок, які в мене були вже порізані на певні ділянки. Так? І ну, в зв'язку з цим, відповідно, в мене і тут є така полосочки, так? Але вони будуть трішечки ширші, тому що я не захотіла вже рахувати кількість тут петель, кількість рядів і співвідносити їх із полочками, тому вирішила, що буде так. Будуть більш широкі на рукавах і на полочках. Це трішки інша сіра нитка, з якої я в'язала. Не пам'ятаю, що, по-моєму, щось в'язала, і вона в мене залишилась, тож я в цьому процесі вирішила її використати. Готова одна частинка з двох полосочок і друга частинка з двох полосочок. Це будуть полочки. Залишилося, що в мене два клубочки і один моточок. Вив'язую, це Ярнарт Джинс. Вив'язую я гачком Прим 4 мм. Тож, процес номер один, планую його закінчувати, тому що небагато лишилося, він мене вже доволі давно, і вже його треба закінчувати. Так, це номер один. Треба буде записувати їх. Номером два я б хотіла відмітити процес футболки, тому що також це з перших процесів, які я розпочинала ще літом. Це такий ніби як віялками, так, візерунок, три петлі з одним накидом в такий як проміжок, так, між петлями. Я між цими трьома петлями не роблю ніяких пропусків, ну, повітряних петель, просто роблю в такі як ячейки, в'яжу. І від останнього разу, у мене тут навіть маркер є, я пров'язала цю частину. Це скільки цієї частини. Це задня частина, планую зробити азіатський росток, передню вив'язати трішечки коротшою і ну, зробити таке, як звичайну просту горловину. Але то я вже буду показувати по ходу вив'язування. В'яжу четвертим нітпровським гачком. Це вся моя пряжа, яка в мене є, тому надіюсь, що вистачить. Ну, правда, я не збираюся вив'язувати великих рукавів, просто таким манжетом зробити невеличкий, ну, спуск ніби на плече. Так, другий процес, третій процес. Я буду розповідати від найдавніших. Так? Це кардиган, в якому вже готова задня частина. Вив'язую лицевою гладдю.
Нитками Drops Paris. Дуже таке гарне полотно виходить. По низу у мене резинка 1 на 1, задня частина доволі довга, а передній я почала тільки от вив'язувати. Це половина від ширини цієї деталі. Хочу ну, зверху, так би мовити, вив'язувати В-подібну горловину, В-подібний такий скіс, для того, щоб сформувати гарну горловину, потім планкою обв'язати. Те ж саме лицева гладь, резинка 1 на 1, а вив'язую п'ятими спицями Knit Pro, не пам'ятаю які. Тож, процес номер 3 також буду просувати, щоб закінчувати. Четвертий процес — це в мене мій, ну, як ніби майка кроп-топ, який я вив'язую з YarnArt Flowers. Загалом це стовпчик з одним накидом. І більше нічого. Вив'язувала я зверху звичайним, ну, так би мовити, вив'язувала я одну, ну, такий рядочок із повітряних петель і просто поворотними рядами в'язала і тут додавала, ну, в одну петлю для розвороту я додавала 6 петель. І от така в мене сформувалася чашечка. Я її планую ну, посередині зшити, тому що вона занадто глибокий виріз робить. І зробити потрібно мені прямо вже зараз, прямо вже вчора треба було зробити шлеючки, тому що, ну, щоб вже верх був готовий і вив'язувати вже основне полотно. Основне полотно цим маленьким клубочком, щоб закінчити, і вже готово можна було носити, вибрати. Вив'язую я його 3 мм гачком, який ще давним-давно <laughs> замовляла на Аліекспресі, з ергономічною ручкою, і дуже-дуже вони зручні. Але, бачите, тягла і витягла, потім його заклеювала якимось монтажним клеєм. <laughs> Так, це потім, ну, мабуть, іще по старшинству, це, мабуть, цей процес. Це я розпочала, не знаю чому, дуже мені захотілося в'язати спицями, тому що в мене був лише один кардиган спицями, і мені дуже хотілося спицевий процес, так як в мене було багато крючкових процесів і мало спицевих. І мені дуже захотілося щось вив'язати таке тепленьке, м'якеньке і спицями. Тож я розпочала регланом зверху, нічого не видумувала, зробила просто широку горловину для того, щоб добре заходила голова. Ну і таке, щоб воно не затягувало на шиї, тому що це мохер і Ну, я боюся, щоб воно не кололо шию. Ну, я не боюся, але не хочу, так би мовити. Якщо що, щоб прикрити шию, буду носити шарфи. Зробила широку горловину на 60 см в діаметрі і ну, по периметру, так, не в діаметрі. І розподілила на три частини, ну, так, на три частини. Одну частину наперед, ну, просто розчитала, розрахувала, скільки в мене тут. Ці всі петлі розділила на три частини. Одну частину я залишила наперед, одну частину назад, і третю частину я розділила на дві частини ще і почала в'язати, їх залишила на рукави. Загалом у мене це резинка 2х2, а регланні лінії, основне полотно — це лицева гладь. І вив'язала вже 20 см регланної лінії і планую ще дов'язати 2 см і вже розділяти. Також планую зробити як азіатським ростком, спустити, трішки довше пров'язати задню частину, так? І щоб не затягувала, але я не думаю, що воно буде затягувати, тому що регланна лінія велика, горловина широка, так що я не думаю, що щось там без прям ростка буде сильно затягувати. Ну, побачимо. Підріз під рукою також я планую трошки зробити, тому що це доволі зручно потім в носінні. І, ну, в принципі, по цьому процесу все. Така меланжева приємна пряжа від зеленого до коричневого. Спочатку думала, що мені не вистачить і мені доведеться додавати сіру мою мохерову пряжу, яка ще є такий моточок. Але наразі мені здається, що вистачить, тому що я нарочно робила реглан зверху, щоб бачити, яку довжину потім вив'язувати. Скоріше всього, що після того, як доведеться, ну, достатньо буде регланної лінії, я його розділю і вив'яжу рукави, щоб знати, скільки в мене пряжі залишиться для того, щоб вив'язувати основне полотно. І якщо її буде недостатньо, я просто зроблю його коротеньким. Тому що, в принципі, мохеровий коротенький светрик — це дуже класно. І в мене вже є мохеровий довгенький сірий светр, і буде ще й коротенький. Це дуже круто, тож я в наступному відео поставлю повсюди маркери і буду вже більш докладно знімати, так би мовити, відео Щоденник, тому що щось я закинула. Треба, блін, відновлювати <laughs> цю традицію відеощоденників своїх в'язальних. Тож буду продовжувати. Потім наступний із давнішніх це мій, ну, будемо казати, що це буде зайчик. Дуже, дуже приємна пряжа, такий прям колір гарний, зелено-рожевий, такий трішки навіть коричневатий. Я навіть не можу уявити, що це за пряжа, тому що брала її колись на стоці, але вона дуже рівна, тож неї ніхто не в'язав, вона просто комусь не підійшла і її, ну, так би мовити, віддали, а потім перепродали. Такий тип, ну, отримання ниток, ніби як перепродажі того, що тобі не потрібно, я вважаю це непогано, тому що цю пряжу не викинули просто на смітник, а дали їй інший шанс зв'язатися в якийсь предмет, я не знаю, гардеробу або інтер'єру. Я думала зв'язати з цієї пряжі, можливо, шарф якийсь чи ще щось, але її доволі мало і вона дуже колюча, тож я вирішила, що, мабуть, все-таки така, як в мене буде медична іграшка зайчик, тому що ця пряжа колюча, і той зайчик, який має вийти з неї, має бути доволі таким тактильно, не м'якеньким, а таким колюченьким. І мені здається, що це буде, ну, так, приємно. Це буде така нестандартна моя іграшка. Буде сидіти десь у мене, можливо, на тумбочці. Ну, загалом, продовжую також, це буде в мене одна ніжка, буде ще одна ніжка така ж сама, і тулубо-голова <laughs> з двома такими, як великими вушками. Ну, то вже також буду показувати по ходу вив'язування. Вив'язую я 2,5 мм гачком, доволі плотненько так, приємно. Ага, цей процес, до речі, я вив'язую на спицях 5 мм. Думала більше взяти, але потім думаю, не треба мені сито. Так, це наступний процес. Це в мене мій 2 на 2, буду називати його так, снуд, тому що це сітка, два, вив'язую таким чином я, два накиди через дві петлі гачком номер 3 з прекрасної меланжевої пряжі сіро-рожевого кольору. Це Мадам Тріко. Ніколи не в'язала цими нитками, але вони доволі колючі і доволі такі вони Такі шерстисті, я б сказала. Так, в бобінки виглядає це так. Ну, загалом гарно, загалом приємно. Буду вив'язувати по колу. Залишилося зовсім трішки. Я не знаю, мені здається, що за декілька вечорів я його і закінчу. Так, і останній мій процес — це шарф. Шарф спицями номер 5 Knit Pro, і це візерунок резинка 1 на 1. Ці нитки я колись замовляла на пробу, тому що коли я роблю великі замовлення під якийсь процес, я намагаюся замовити ще якісь ниточки на пробу, які я раніше не в'язала. Так, і це Alize Angora Deluxe, ніби, чи Альпака Deluxe. Дуже така вона приємна пряжа, вона така не дуже колюча, але і склад в неї не дуже гарний. Я насправді не полюбляю ні Alize, ну і так на YarnArt трішки я так подивляюся, тому що ці дві компанії, вони ставлять ціни на нитки доволі таки високими, але склади в них не дуже гарні. Ну, прям 70, основна частина складу ниток в Alize — це 75% шерсті, так? І мені це не дуже подобається. Шерсті, акрилу. І до акрилу додають там якісь там нарізочки віскози, там, чи шерсті, чи ще чогось. Ну, мені це не подобається, я більше полюбляю пряжу Drops, вона більш якісна і по ціні вона не якась така захмарна. Тож, це і це мої нитки пробні, Madame Tricot і Alize. Я пробні їх купила по одному моточку і, в принципі, вив'язую два шарфи на осінь, на зиму. Ну, подобається мені це. А також із останнього того, що б я хотіла показати, це мій майбутній процес, це Месія Дюни, яку я буду читати після, ну, завершення Дюни першої книги. Так? Це вже, ну, скоріше всього, буде про Пола Атріда. Але я ще точно анотацію не читала, нічого не знаю так толком про цю книгу. Тож буду її також розпочинати і вам потрішки розповідати, про що тут йдеться.
Тож, на цьому все. Маю цілу купу, <laughs> величезну купу різних процесів, які буду в'язати, вам їх показувати більш детально, не так, як раніше, обіцяю, для себе обіцяю, <laughs> так би мовити. Так, і буду продовжувати читати Дюну і також вам розказувати. Тож, я була дуже рада до вас підключитися і розповісти про свої процеси для себе, підсумувати те, що я в'яжу, і ніби як поставити такий план, подивитися. Ці відео для мене дуже важливі, тому що я можу подивитися, скільки в мене процесів, ніхто не загубився, нікого не образили <laughs> відсутністю уваги, і поставити план, що робити далі. Тож, дякую, що приєдналися і подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна вам за це і буду дуже рада, тому що ви зі мною. Продовжуйте заходити на мій канал, буду викладати нові відео, коротенькі буду відео викладати. Тож, дякую вам за увагу і гарного вам дня!